Проповідь Адольфович, будь ласка.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа і такі слова «мир вам». Серед війни хочеться почути ці слова «мир вам». Нам дуже приємно, що ми в Домі Божому. І ми вдячні, що і Дональд до нас завітав, і ми відчули ці особливі слова підтримки. І я згадую слова, які записав Давид в сто двадцять четвертому псалмі. Коли б Господь не був з нами, нехай скаже Ізраїль, коли б не Господь був з нами, коли люди повстали на нас, то живцем вони нас тоді пожерли б, як запалився був їхній гнів на нас. І ми розуміємо, що якби то не Господь був з нами, то вороги б наші пожерли б нас. Але ту підтримку, про яку засвідчив Дональд, ми відчували. Тому, ми, тому що ми знаємо, що ми з Господом, і в нас один батько, і ми як одна родина, ми приймаємо участь у потребах один одного. Для Господа це дуже важливо. І я знаю, що праця, яка виконує Дональд і взагалі брати і сестри, які долучені до цього, вони отримують неабияку нагороду, тому що Христос це розцінює так. Якщо хтось в біді і ви дасте склянку холодної води, ви не залишитесь без нагороди, так каже Господь наш. І саме це вирізняє нас від інших людей. Продовження теми я хотів би звернути вашу увагу на декілька віршів Слова Божого. Це Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірші. Луки, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірші. Отже, сіль добра річ, але коли сіль звітріє, чим посолите? Ні на землю, ні на добриво вона не придатна. Її висипають геть. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Сьогодні в нас особливе служіння, і ми говоримо про, згадуємо про страждання нашого Господа Ісуса Христа. Ми говоримо про те, що Христос залишив нас на землі як свою церкву, як своє насліддя, насіння своє, як ота сіль, яка називається доброю річчю. Лука, він описує цю деталь, що слідуючи за Ісусом Христом, Він чув різні алегорії. І він підкреслював, що людям не завжди подобалось, до чого порівнює їх Христос. Він одних міг назвати, що ви подібні до трун пофарбованих, ви поріддя гадюче. Інших людей він визначає по-особливою, і він звертається до окремої когорти людей і каже, що сіль добра річ, він каже, сіль землі. І він каже, що образ солі – це дуже відомий, тобто це дуже важливо для нас. Він каже, що цей образ означає саме краще, що є в світі цьому. Це те, що ми є сіль Його. І якщо до людей віднести, то й вони найкращі. І про сіль говорити потрібно, і ми повинні знати, що якщо б зробити таку паралель в духовний сенс, то ми повинні зрозуміти, що насправді сіль має яке значення для нас на землі. І вона має надважливе значення. Ми всі розуміємо, що сіль має таке значення. Без солі людина довго жити не може. І якщо посадити людину на безсольову дієту більше десяти днів, вчені кажуть, що вона помре. Це попри те, що сьогодні вчені багато говорять, що ми повинні менше вживати солі. Але, друзі мої, тобто ми бачимо, що сіль, вона відіграє важливе значення, вона утворює різні хімічні процеси в нашому організмі. Вона його зміцнює, особливо кістки. Сіль – це те, без чого ми не можемо жити. І Ісус Христос каже, що наскільки це важливо мати ці здорові християнські якості, які має сіль для нас у житті. Сіль – символ мудрості, символ благословіння. Сіль – символіка достатку. І коли ми маємо традиції різні, ми знаємо, що поважних людей ми зустрічаємо з хлібом і сіллю. Це повна гармонія, це повний достаток, це епогей, як ми можемо сказати. І сьогодні ми можемо розглянути декілька моментів. Я хотів би звернути вашу увагу на сіль, що вона основне, що робить для нас в житті, вона робить нашу їжу смачною, придатною до вживання. Тому нас це цікавить, і ми цінуємо їжу за смаком. Християнство, воно дає смак життя. Християнство, воно осолює середовище, де знаходиться.
Людина, яка не має християнської соленості, вона вдається до пияцтва, до наркотизму, до блуда, до різного задоволення. Чому? Щоб розвіяти, щоб зробити якийсь особливий смак у своєму житті. А християнство, воно надає справжній смак життя. Воно відкриває сенс життя, воно дає мету життя. І недаром вона потрібна, ця сіль, у нашому житті. І тому ми бачимо, що той, хто пізнав Господа як свого Спасителя, він добросовісно працює. Він відноситься до свого ближнього з любов'ю. Друзі, людина, яка познайомилась з Христом, яка осолила своє життя ним, вона не може працювати за напарника гірше. Вона покликана виконувати свої працьові обов'язки краще, ніж будь-хто. На цю людину повинна звернути керівник увагу, коли вона осолена, коли вона з Христом. Тому що ми читаємо, що якщо ми робимо що, ми робимо як для Господа. Тобто ми вкладаємо туди життя, сенс, ми вкладаємо туди душу, тому що ми осолені нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Це якість солі. Вона дуже важлива для християн. І ми повинні розуміти про це. І коли звично ми роздумуємо про сіль, то знаємо, що сіль, вона здатна зберігати харчі, вона зупиняє процес розкладання, гниття. І раніше саме так зберігали харчі. Вони осолювали добре і харчі зберігалися. Христиє, християнство воно несе, несе аналогію. І Христос у Нагорній проповіді, звертаючись до народу, Він каже: ви сіль землі. У тому сенсі, що ми повинні осолювати людей від оцього розкладу, від оцієї руйнації. І, друзі, саме в цьому сенсі Бог каже, що ми сіль землі, і це добре. І там, де знаходяться справжні християни, там здатні люди осолюватися. Я не знаю, чи помічали ви, але коли спілкуємось ви як християни, і про вас знають, що ви християни, люди утримуються від матів. І я, коли особисто розмовляю з людьми невіруючими, і вони в своєму лексиконі використовують цю всю нецензурну, вони ніколи не вживають цього. І коли вискочить, вони вибачаються. І це приємно для нас, тому що ми здатні солі. Люди розуміють, що так не годиться робити.
І я згадую Содом і прошу, щоб ви згадали. Авраам розмовляє з Господом. І Господь не приховує від Авраама, що він має наміри знищити Содом. І Авраам, він торгується з Богом, він розмовляє з ним: Господи, ви цю історію добре знаєте, а якщо ти знайдеш десять праведників, я беру знизу, ти знищиш місто? І Господь каже, ні. Ви уявляєте собі, якщо б в Содомі не був один тільки Лот, а було б ще дев'ять чоловік, Содом існував би сьогодні. Бог не знищив би цих людей. І Бог так реагує на це все. І ми сьогодні повинні розуміти, що саме ми впливаємо на цей світ, що саме ми належимо до церкви Христової, яку Він збудував на своїй крові, де сьогодні ми згадуємо про його страждання, що саме Бог кладе на нас місію осолювати цей світ. І люба країна існує на сьогодні тому, тому що там є більш як десять праведників. Світ сьогодні існує тому, тому що Бог терпить його, тому що ще в цьому світі існують праведники, які осолюють цей світ. І коли церква окремо взята перестане виконувати свій обов'язок, вона просто зникне. Це не Христова церква, це не його діти. І тому, друзі, сьогодні ми в Домі Божому. Ми розуміємо, що нас Господь обрав саме так, як обрав Він учнів. Він сьогодні потурбувався про те, щоб ми пізнали Його соленість. Він сьогодні покликав нас. І сьогодні Він каже, що ми повинні осолювати цей світ. Ми повинні бути солені. І це відноситься сьогодні до кожного із нас, до особистого життя. Чи ви є сіллю в цьому світі, чи ви можете жити і осолювати навколо себе людей, ким ми є сьогодні, у чому наша солоність. Якщо повернемось до солі, то що робить її сіллю? Вона такою з'являється. Це з'єднання натрію та хлору робить сіль сіллю. Вона народжується сіллю. І якщо ми сіль землі, ми повинні народитись сіллю, як християни. Християнинам не можна так собі стати. Повинні ми народитися зверху від води та духа, так каже Ісус Христос. І тільки тоді ми здатні е, осолювати Світ цей. Ми Духом Святим звинувачені в гріхи. Ми розуміємо свою непридатність. Ми через святе водне хрещення далі продовжуємо цю процедуру народження. Ми обіцяємо Господу служити у добрій совісті. Ми стаємо солені. Ми забажали, ми відмовилися від гріха. Ми забажали йти за нашим Господом. І саме відродження несе в собі оцю соленість. У серці, в якому живе Ісус Христос, є соленість, і там живе Ісус Христос. І це Його сутність цієї людини. У неї змінені погляди, в неї змінене розуміння, в неї змінений характер. Життя цієї людини змінене. Ці, цієї люди, цій людині хочеться бути у середовищі таких людей, які поділяють її думки, будь у церкві, у церкві, яку збудував Христос. І апостол Павло, розуміючи втомленість людей, розуміючи отаку виснаженість, яку я спостерігаю сьогодні і в нашій церкві, вигореність. Люди якось пасивно включають е, своє життя, ставляться до нього. Друзі мої, Бог каже, не залишайте служінь свої, як є в деяких звичаї. Щось так здається, і тоді було. Не залишайте. Де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я є серед вас. Тобто християнин, осолений Христом, Його святістю, Його праведністю, він прагне до осолення і далі. Він прагне до заряду, він прагне, він прагне до присутності Господньої, тому що де двоє, там я є серед вас. І ми розуміємо, що ми поспішаємо в присутність Божу. Друзі, сіль можна чи сіллю назвати будь-що, але чи то буде справжня сіль? Але справжня сіль, вона утворюється в Ісусі Христі. Християнином можна назвати багато кого і багато чого, але чи він є таким? Християнином потрібно народитися, і це народження проявляється у всьому, як ми говоримо. Це оця досконалість наша в Ісусі Христі, це робить нас солоними, і ми про це повинні знати. Але людина, яка втілює в собі якості Ісуса Христа, вона практикує їх, вона застосовує їх у житті. І таке християнство, воно започатковується в самому Ісусі Христі.
яке Христос приніс. Це християнство не таке, яке започаткували люди, філософи, вчені, політики, священики. Це християнство започаткував Ісус Христос. Ісус Христос приніс це в життя, Ісус Христос приніс це на землю і залишив оцю солоність. І оця солоність призначена не для самого себе, друзі мої, це властиві солі, а для інших. Оця сіль не може сама себе зберігати. Вона так не діє. Сіль для того, щоб використовувати її ззовні. І християнин не для того, щоб просто бути християнином, забезпечити собі алібі. Чому ти покаявся? Щоб не бути в аду. Хтось так каже. Ні, друзі мої. Ми повинні мати цю солоність, щоб осолювати, щоб жити по-іншому, і люди могли осолюватися нашою соленістю. Ось сутність солі. І ця солоність сама, вона неприємна. Якщо ми просто е, будемо жити тільки для себе, це не принесе нам користі, ми не будемо ми з плодом, друзі мої. Ми повинні оцей сільцю у невеликих кількостях ділитися нею, давати її іншим людям, які поруч із нами. Вона не може сама існувати, вона корисна в чомусь, сіль. І ось християни, вони не повинні залишатися тільки християнами в церкві нашого Господа Ісуса Христа і жити тільки для себе, але і бути оцею солоності в світі, щоб чоловік помічав, що ви солені, щоб дружина помічала, що ми солені. Тобто зміст в іншому, сіль повинна ширитися оцею праведністю, оцею щирістю, оцею любов'ю. І Ісус Христос попереджує, друзі, нас, що сіль вивітрюється. І це саме важливе, на що я сьогодні звертаю увагу. Це саме важливе, одне з надважливих питань, чому ми сьогодні згадуємо і смерть нашого Господа Ісуса Христа, коли ми перевіряємо себе. Христос каже, сіль добра річ, але вона вивітрюється і вона стає непотрібна ні на що, ні на добрива, ні на прикриття, вона не потрібна ні на що. І це дуже серйозне попередження для всіх нас. Як це може статись? Якщо взяти буквальний сенс, то вчені кажуть, що з'єднання натрію та хлору, воно дуже стійке, і це мене радує. Радує тим, що якщо ви християни, якщо ви з Христом, ви маєте силу, ви маєте міцність, і ви знаходитесь під покровом Христа, під Його благодаті. І коли ми прочитуємо навіть уривок, Павло пише до Коринтян, Як там був звершений великий гріх у церкві, і він каже, що ви вилучіть такого, я духом з вас, ви навіть віддайте тіло дияволу, сатані, для того, щоб людина могла розкаятися. І це дуже серйозна річ, друзі мої. Тому, коли відбувається подібне, і душа, яка не відреагувала на попередження, яка стала несоленою, яка вивітрилася, віддається дияволу тілом для того, щоб диявол гнобив, і хвороби настають, проблеми великі настають. Це дуже тяжка міра покарання, друзі мої, щоб навернути такого. Друзі мої, в цьому сенсі мені хочеться підкреслити, що ніякі сили нас не можуть зробити несолений, якщо ми з Христом. Так само, як сама сіль, вона дуже міцна, поєднання натрію і хлору. Поєднання нас з Ісусом Христом, вона робить нас занадто міцним. Але апостол Павло каже, що і ні смерть, як е, брат Дональд говорив, і ні, ні, ніщо не може нас відлучити від любові Божої. Ніщо, друзі. А є одне але. Що може зробити нас несоленим? Сіль губить силу, коли вона змішується непропорційно у великій кількості із чимось. У світі цьому, коли ви дасте незначну кількість солі на виварку, вони, її там не буде відчуватися. Коли ви, як християни, змішаєтесь, як церква, із світом цим, змішаєтесь у великій кількості звички світу цього, життя світу цього, воно стане вашим життям, ви втрачаєте соленість. І в цьому велика небезпека. Ви стаєте непридатні, ви стаєте негідні, вас викинуть, вам нема шансу на вічне життя. І ми бачимо, що ми повинні берегтися змішання світом цим у всьому. Світ сьогодні намагається поглинути нас, захопити нас, нав'язати свої правила, звички свої, як нам, а так і церкві. І він іноді користується, е, користується успіхом в тому плані, що ми не контролюємо себе, ми забуваємо, що ми покликані бути сіллю. А Христос каже, ви сіль землі. І якщо сіль ця звітріє, що зробить її солоною? Друзі мої, згадайте Ізраїль, коли він вийшов із рабства. Це був особливий народ, з ним був Господь. Ніщо до нього не могло вчепитися. Але з'явився один пророк, який хотів дуже грошей, який дуже любив ці гроші, і він просто каже е, до Валаака, Валаам, ви знаєте, а він каже, а ви беріть їх за жінок, ви не противтесь ним, ви рідніться з ними, ви не сваріться з ними, ви об'єднуйтесь з ними, і хай їхні звички будуть вашими звичками, а ваші звички хай будуть їхніми звичками. І ми бачимо, що, на жаль, так сталося. Це працює. Ця сіль, вона розбавилася, вона розчинилася, і наслідки були плачевні. Бог каже, відділіться від світу цього і не з'єднуйтесь, щоб не втратити оцю соленість. Якщо християнство бере цінності світу цього, то слова і звичаї світу цього стають його звичаями, його манерою, і тоді іноді не можна пізнати християнина. Сьогодні диявол різними методами повстає на нас, і він хоче зробити нас несоленими. Він хоче зробити нас непридатними, друзі мої. Як зберегти оцю соленість? Сіль, коли розчиняється, вона вмирає в світі цьому. І коли ми розчиняємося, ми помираємо. Коли ми приймаємо світське, коли ми приймаємо мирське, коли воно домінує в нас, і ми живемо ним. Друзі мої, сьогодні є багато проблем у нас і викликів. Так само, як війна, вона психологічно діє на нас. І я, ви знаєте, не можу не погодитись із думкою багатьох людей і сам приходжу до того, що цей смартфон, він так само вищолочує нас. Він так само висолонює нас. Він забирає час, він відбирає нашу увагу. А головне, що він не колиться, він не болить. Ми можемо годину біля нього просидіти, не помітити часу, що ми просто погортали, погортали, ми нічого нового не взнали. Ну, може, щось там важливе для себе ми могли й знайти. Але в переважній більшості ми загубили час. Ми побачили непристойне. Ми захотіли, можливо, диявол послав думку собі щось подібне отримати, друзі мої.
Якщо ви втратите сіль, отже сіль добра річ, але коли сіль звітріє, чим посолите її? Господь назвав нас найкращими. Добра річ. Він обрав нас, Він нас осолив. Але Він каже, що ви можете звітріть, ви можете не бути соленими, ви можете не бути Христовими. І хай Господь відкриє сьогодні нам. Ми будемо переглядати своє життя в Господі, з Господом. Ми будемо дивитися, як ми прожили це життя, як ми ревнували про духовне, як ми любили Господа, як ми осолювали всіх тих, хто біля нас, чи осолювали, чи не осолювали. Це Господь один знає. І тому ми зараз станемо перед Господом і попросимо у Господа, щоб Він нас ще раз осолив. Амінь. Помолимось.